Опале листя – це невід'ємна частина осіннього пейзажу. Але якщо залишити його, наприклад, на газоні, килимове покриття з листя позбавить траву світла та повітря. Це, врешті-решт, призведе до процвітання газонного моху і появи залисин.
Відмінним вашим помічником у осінньому прибиранні стане електричний повітродувний пристрій «Штіль» B G E сімдесят один. Він майже безшумний, легкий у керуванні і не потребує технічного обслуговування. Вмикаємо у розетку, фіксуємо електричний кабель. Аби запобігти роз'єднанню шнура живлення та подовжувача, натискаємо важіль газу і працюємо в задоволення.
Ви не вчуєтеся, як все садове сміття опиниться перед вами зібране в акуратну купку. Потужний повітряний потік цього пристрою за лічені хвилини здатен прибрати все опале листя навіть з важкодоступних місць. Збільшенню швидкості потіку сприяє плоске сопло.
B G E сімдесят один важить всього три кілограми, має високу потужність нагнітання повітря. При цьому достатньо економічний, бо споживає один і один кіловат електроенергії, менше ніж холодильник чи праска. Ще й впорається з прибиранням листя чи скошеної трави менше, ніж за десять хвилин, якщо ваша ділянка сотих шість.
Переваги володіння таким пристроєм очевидні: економія сил і часу, збереження своїх та сусідських нервів. Адже повітродувка працює дуже тихо. Придбати оригінальний інструмент всесвітньо відомого бренду із гарантією виробника та сервісним обслуговуванням за вигідною ціною можна прямо зараз у магазині офіційної дилерської мережі «Штіль» «Добрий господар».